Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і в нас таке запитання. Наближаються новорічні свята, і будемо сьогодні питати карт Таро. Зараз я прочитаю. А, на що він відважиться до кінця цього року? Тобто, дивіться, якщо ви дивитеся вже після Нового року, ви можете так і поставити, на що він відважився, просто зрівняти, наприклад, так? Або, якщо ви дивитеся вже в двадцять третьому році, ви можете е, питаннячко трошечки змінити. Наприклад, запитати, на що він відважиться до кінця цього місяця. Або, е, тобто, я тут рік не приписую. Хоча енергія може е, сьогодні підходити до одного, через рік підходити до іншого. Ось, до кінця цього місяця, до кінця цього року. Тобто, якщо ви дивитесь після Нового року, ви можете вже на наступний рік дивитися. І так, може у вас довгограючі. І так, чомусь я вирішила зробити три. Зробимо три. Буду викладати на неймовірний світ Таро, щоб туди доходили. Можливо, там комусь цікаво буде. І так, дивіться. Перший, другий і третій варіант. Беріть, вибирайте свою карту. Так? Вибирайте свою карту. Е, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. І так, я ці дві трошечки відкладу. І так, перший варі- варіант. На що він відважиться до кінця цього року. А ви вже задаєте по-своєму. І так, ви знаєте, в нього великі страхи. Чи він відважиться, чи ні, він боїться на щось відважитись, якийсь крок зробити. Людина налякана. Ви знаєте, тут може бути, бачите, як скільки тут ворон, так? Але все рівно, дивіться, хоч які би ворони не були, є все рівно якась хороша енергія. Тобто, що можна сказати з цієї карти? Він може наважитися, він може трансформацію пройти, страх перебороти. Що можуть бути, хто можуть бути ці птахи? Це можуть бути його рідні, як і мама, тато, рідня якась, друзі. Друзі можуть бути, навіщо вона тобі і тому подібне, не роби нічого, не роби ніякий крок, вона тебе не любить, ля-ля-ля і тому подібне. Може бути таке, може бути таке. Ось, страхи в нього є, але чи наважиться він?
Тут у нас, ви бачите, два кубки. Тобто на весь розклад для кожного були два кубки. Тобто шанс є кругом на, на велике кохання. І так, на, чи він наважиться, на що він наважиться? Ну, ви знаєте, я так скажу, дивіться. Е, через те, що тут таке таро, навряд ли він наважиться на щось. Його аж дуже переконали. Вже по тій першій карті, можна сказати, його вже аж занадто переконали. І дивимося. Зв'язати своє життя з вами. В, в бой йдуть одні старики, а він тікає. Розумієте? Він тікає. От, ну, мені так іде інформація, що він тікає. Він таки і не, не почавши, можливо, а може другий крок не зробив і тому подібне. Тобто, виглядає, що він так і не наважиться ні на який крок. Скоріше за все, втече. От якщо у вас була така ситуація, це навіть звільнення, бачите? Свобода, ура, свобода, бачите? Він краще за своїми хлопцями побіжить. Він краще, а, а тут мене чекають, тут якась дорога і тому подібне. Розумієте? Я бачу, що тут у вас так і закінчується. Він так і не відважиться. На, на... Або дивіться, можливо, він давно вже думав собі піти, розірвати відносини. Він, е, як сказати, так і не почавши боротися за вас, втікає. Ну, на жаль. Але ви повинні розуміти, не спроста ось тут сонечко. Воно говорить про те нам, що якщо тут сонечко, значить вас чекає щось краще. Скажіть йому дякую, що він втік, і радуйтеся життю, тому що хтось прийде новий. Ось так, мої дорогенькі. Дивимося другий варіант. На що він зважиться, відважиться до кінця цього року? Ви знаєте, набереться дерз, дерзості. Е, паж мечів. Паж мечів говорить про те, що це хлопчисько. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, бачила сімдесятирічних хлопчиськів, які так і не вийшли з дитинства і почали е, збирати свої машинки, тан- танки, тільки, знаєте, мільйонери, у яких е, Ну, колекція машин, наприклад. Да? У мене колекція квітів, вазонів маю на увазі, а хтось збирає машинки. От. Це теж прояв того, що чоловік не награвся колись. І ось тут якась вихідка буде в нього. Або, дивіться, наразі він за вами може спостерігає, приміряється, набирається розміру, розміру, <laughs> розуму, хотіла сказати, розміру. <laughs> Можливо, качається. Ой, чесно вам скажу. От, бачите, робить вигляд, що він вас не бачить. Але, щоб ви розуміли, він за вами спостерігає. До речі, ви, якщо краще подивитеся, ну, якщо ви знаєте, про, на кого ви дивитесь, ось, то а, ви помітите, що а, він за вами спостерігає, зацікавленість вами. Ось, на що він відважиться? Ну, що це таке у нас? Ем, ви знаєте, я тут не бачу, що він на щось відважився. Тут мужчина, ну що це такі за мужики пішли? Ну, вибачте. Е, стоп, стоп, не мужики пішли, дивіться. А, через те, щоб не... Він, по-перше, він за вами де може спостерігати? Може спостерігати за вами в інтернеті. Розумієте? Якщо, тому що мені тут іде мужчина, зараз я поясню. Мені тут іде мужчина військовий, лікар, можливо, якийсь інженер, комп'ютерний спеціаліст, айтішник, так? Людина така холодного розуму, можна сказати, не просто так, він за вами спостерігає, знаєте, і почуває себе, я так відчуваю, як хлопчисько. Хоча він дорослий. Це не значить, що він там машинки, танчики збирає або в ігри грає. Ні-ні-ні. Тут мені випадає дуже серйозний мужчина. Може бути, що він просто повітряний знак. Близнюки, ри, е, які риби? Близнюки, е, терези або водолії. Може бути. Але м, тут, скоріше за все, просто такий, знаєте, одинокий вовк, або військовий, як я кажу, який на завданні, дуже мудра людина, можливо, навіть якщо дійсно це, то він, ну, не має значення, чи він військовий, то він може бути якимось командиром, ось, офіцером. І, а якщо просто на роботі десь працює, то він якийсь начальник, начальник відділу чи ще щось. Людина з посадою, тому що він має такі жорсткі поняття організації, ну, людина майже така, як імператор. Ось, я трошечки вам Проговорюю, щоб ви розуміли, про кого йде мова, чи підходить ця людина для, до вас. Я маю на увазі до тієї людини, на яку ви дивитеся. Ось. І дивіться, якщо він дійсно військовий, він тільки, будемо так казати, тут можна сказати, що він читає, зараз я ще раз достану цю карту, щоб ми її побачили. Він може бути, що він читає ваші е, листи, ваші повідомлення, через те, що він вас не може бачити, так? Він військовий. Ось, але дивіться, він така людина мудра, я вже сказала, логічна, мудра людина. І наразі, бачите, він відходить від ілюзій. Наразі він не може знайти шляху до вас. Якщо особливо він військовий, то будемо так казати, що він не може піти. У нього не вистачає до цього ресурсу. Ресурса це може бути і часу, грошей теж. Розумієте, це нестача ресурсів у нього, щоб ви просто розуміли. На жаль, він не може, як то кажуть, звільнитися, щоб хоча б коротко з вами побачити. Ось, єдине, може насолодитися тільки вашими листами, тільки вашими повідомленнями. Ну, в принципі, тут, я так скажу, мої дорогенькі, він так і не наважиться ні на що, тому що ресурсу немає в нього, я вже сказала, який. Навіть якщо він якась посадова людина, в нього є багато роботи, будемо так казати. Знаєте, не, по, не початий край. Він зайнята людина, він серйозна людина, тут дуже мудра людина. І, як я сказала, одинокий вовк, і ось ці карти показують, це людина з великим досвідом, з, з традицією, з корінням якимсь, з родословною може бути. Ось, щоб ви розуміли, він так і не наважиться, тому що е, нема ресурсу. Ось. Вірніше, він може і наважитися, але як? Він не може лишити свою бригаду, він не може лишити своїх робочих, наприклад, якщо він десь на роботі. Ось, треба сверхурочні робити, можливо, він готує якусь зброю для військових, або він десь у відрядженні, до речі, теж може бути, в ізоляції, тобто далеко від вас, це теж може бути. Ще, знаєте, може бути у нього підвищення кваліфікації. Тут дуже багато чого може бути, просто через те, що це не індивідуальний розклад, я не можу точно сказати. Ось. І е, не те, що він, він просто не зможе зробити ніякого кроку. Ось так. Ось так я бачу, мої дорогенькі. На жаль. На жаль, але людина вартує уваги. Тобто, е, любите, він цікава людина, надійна людина. Єдине, що почекати. Бачите, почекати треба. Почекати його як би це сказати, коли він буде мати час. І так, на що він зважиться до кінця цього року? Ви знаєте, як би йому важко не було, ось наразі йому дуже важко, він десь в дорозі. Бачите, він може бути тут і волонтером, тому що, бачите, як в дорозі щось перевозить з-за кордону, на кордон, туди-сюди. Людина дуже зайнята і перегружена. Чи, вда... чи, <laughs> чи відважиться він до кінця? На що? На що він відважиться? Угу. І слідуще. Ви знаєте, тут мені карти теж показують. У нього вели, ось як я сказала, що в нього, дивіться, а в нього дуже велика загруженість. Тобто працює за десятьох, можна так сказати. Дуже багато роботи на роботі. Вирватися, вирватися, ну, мої дорогенькі, ось ці три карти показують нам, що вирватися, ну, практично неможливо. Розумієте? Але все рівно він виривається, і до кінця року я бачу, що людина щось змінює і з'явиться хоча б на Новий рік. Святкування, ви бачите, у колі сім'ї. І ось іще й тут карта хороша під низом, підсилює нашу десятку кубків. Тобто він, я би сказала, ви знаєте, по цих картах він таки вирветься. І я би сказала, що він не просто вирветься, він так несподівано прийде. Тому що ось, ось ці карти мені показують, ну, настільки е, швидко, ви навіть знати не будете, приїде він чи не приїде. От, можливо, що він вам скаже, що він не приїде, і він таки приїде. Шанс буде, він приїде. І з якимось подарунком, я навіть бачу. В колі сім'ї і з подарунком. Тут я не можу сказати, де саме він, можливо, на війні, дійсно, а можливо, просто десь у дорозі працює. Дуже багато роботи. Я наскільки бачу, тут оці карти показую. Але він все рівно вирветься на свій страх і ризик, щоб побачитися з вами і не втратити цього шансу. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе. Звичайно, я бажаю вам гарного нового року, щастя, здоров'я та любові. І все буде Україна, і разом до перемоги так само. На все добре, мої любі.